В програмі M.E.Doc реалізовано модуль "Створення податкових накладних на основі чеків". За допомогою даного рішення можна завантажити чеки з системи обліку даних реєстраторів розрахункових операцій та на основі завантажених чеків створити податкові накладні, що складені за щоденними підсумками операцій. Перед початком роботи перевірте наявність ліцензії "Створення податкових накладних на основі чеків" у розділі "Адміністрування. Керування кодом доступу". Робота з модулем доступна у розділі "Облік ПДВ. Створення податкових накладних на основі чеків". Для того, щоб завантажити інформацію по зареєстрованим фіскальним чекам, натисніть на відповідну кнопку. У вікні, що відкрилось, оберіть період, у якому відбувалась реєстрація розрахункових операцій. Обраний період не може перевищувати один календарний місяць. При першому використанні модуля у програмі відсутні дані про ГО та РРО, тому перше завантаження чеків необхідно виконувати зі встановленою опцією "Завантажити чеки по всім ПРРО підприємства", після чого натисніть на кнопку "Завантажити". Буде сформовано запит на СОД РРО, який необхідно підписати електронним підписом уповноваженої особи, що зареєстрований у ДПС. Після з'єднання СОД РРО програма інформує користувача про отримання переліку чеків та про процес їх завантаження. По завершенні імпорту відкриється протокол завантаження чеків. Зверніть увагу, якщо потрібно імпортувати чеки з ГО та або ПРРО, які не додані у програму, наприклад, зареєстровані нещодавно, активуйте відмітку "Завантажити чеки по всім ПРРО підприємства" та вкажіть період, в якому є зареєстровані чеки з ГО або ПРРО. Після завантаження чеків буде автоматично збережено дані про нові ГО та ПРРО. Рядки з інформацією про отримані чеки відображаються у реєстрі. Для перегляду основних даних чека натисніть два рази лівою кнопкою миші на потрібний рядок у реєстрі. Для того, щоб створити податкову накладну, в області «Фільтр» оберіть параметри для відбору чеків, за якими потрібно створити ПН, і натисніть «Показати». У реєстрі будуть відображені рядки чеків, що відповідають заданим параметрам. Після цього натисніть на кнопку «Створити податкову накладну». Якщо серед обраних чеків, на основі яких відбувається створення ПН, наявні чеки з частковою оплатою, вони не будуть враховані. Податкові накладні за даними таких чеків не створюються. Якщо у чеках присутні позиції, що оподатковуються за різними ставками ПДВ 7, 14 та 20% та за нульовою ставкою та або без ПДВ, для позицій, що оподатковуються, та для позицій, звільнених від оподаткування, складаються окремі податкові накладні. Після чого програмою автоматично буде створено податкову накладну на основі чеків у реєстрі. Документи будуть збережені для подальшої роботи у реєстрі податкових накладних.
Зверніть увагу, дані обраних чеків автоматично об'єднуються у розрізі дати реєстрації чека. Для кожної дати створюється окрема податкова накладна. Щоб створити податкову накладну на основі вибраних чеків, за допомогою лівої кнопки миші у таблиці реєстру виділіть рядки чека або кількох чеків та через наступні дії оберіть «Створити податкову накладну». Після чого програмою автоматично буде створена ПН на основі виділених чеків у реєстрі.